Він?
Ні, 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 то не моє.
Та ти що?
То не моє.
Стоїш тут, це хто такий?
А? Я не знаю, що таке. Щось п'яний валяється.
Шановний, того знаєте? Другого. Там далі.
Не смішно, блядь.
Стояти, не рухатись.
Стою? Що, я даже надовго.
Та не кричи, то си, бля. Другий де?
Камера засняла, я думаю.
Що? Куди скинув? Викруточка скинута.
Та він скинув відвертку.
Та ти що, ну підійшов від викрутки, давай швиденько.
Ні, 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 то не моє.
Та ти що, стоїш тут? Стоїш тут, це хто такий?
А? Я не знаю, що таке. Тут п'яний валяється.
Можна вас на секунду? До речі. Патрульна поліція міста Львова, старшина Василь. А як вас звати?
Ігор.
О, Ігорко, Ігорко! Паш, Ігорко прийшов. Карточка скинута! Карточка скинута! Все! Карточка скинута і ще щось скинуте. Ігорко, руки, руки. Телефончик. О, телефон. Чий телефон? Nokia телефон. Ваш телефон. Ваш телефон. Камера все пише. Ваш телефон.
Руки.
Ваш телефон.
Руки.
Ручки, ручки. Сюди.
Назад, назад.
Телефон, телефон, Nokia. Nokia телефон. Та, ваш телефон, я задав питання.
Я не знаю.
Чий телефон?
Дивитись.
Давай, Став назад, де ти його взяв?
А де ви взяли? Хто дзвонить?
Я вон дивлюсь.
Хто дзвонить?
Поклади на місце.
Карточку, карточку. Та все, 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 карточка скинута. Підтягуй його сюди.
Руки в карман.
Ручки в карман предмет.
Забери руку.
Телефон поставили. Шановний, два варіанти.
Я ти викручуєш. Я не
Телефон сюди ставимо, ставимо телефон, запальничку скинь. Ставимо телефон, а самі піднімаємося. Що то таке? Та он, пакетик ще скинути.
Пакет, що це за
Що?
Вдіньте на нього наручники, нехай стоїть, нічого не проводить. Зараз приїде слідчий.
Бачиш пакети ті, що скинуті?
Це номерки є ті, що коли крадуть номера.
Щоб він не лазив по карманам, щоб він нічого не скидував.
Ніхто нічого не скидає, ніхуя немає. Що ти там шепчеш, ти підар йобаний? Ти вас, я тобі їбало, я тобі, сука, в'їбало так нахуй, ти охуєш. Петух.
Добре, добре.
Добре. Ви не маєте права вообще.
Добре.
З яких ділов ви мене вообще, бля, в кайданки?
Поясню.
З яких ділов? Що
Вот напишете, все напишете там.
Ти підар йобаний.